Друзі, вітаю всіх! Сьогодні з вами приготуємо ось такий дуже смачний бісквітний шоколадний торт. Простий дуже в приготуванні, але він дійсно неймовірно смачний. До 5 яєць додаю дрібку солі і починаю на великих обертах збивати. Поступово додаю цукор. Цукру йде 150 грамів. Додаємо постійно частинами для того, щоб цукор не осідав на дні миски. І взбиваємо до того моменту, поки яєчна маса не стає дуже-дуже пухкою та білою. Тепер додаю 110 грамів пшеничного борошна та 30 грамів ароматного гарного какао. І після чого необхідно дуже обережно за допомогою лопатки перемішати, щоб зберігалася ця повітряність. Ні в якому разі не робіть це як ложкою, тому що бісквіт не буде таким пухким. Далі за рецептом обов'язково необхідно додати 30 мл олії, для того, щоб бісквіт вийшов вологим. Він дійсно виходить настільки смачний, що його навіть не треба просочувати. Але і цей момент ми також будемо з вами виконувати. І так само обережно все необхідно перемішати. А тим часом духовка в мене вже розігрівається при температурі 170 градусів. Роз'ємну форму діаметром 24 см я вистеляю антипригарним пергаментом, стінки ні в якому разі ми нічим не змащуємо та переливаємо тісто. Роблю ось такий лайфхак. Робимо в центрі хрестик для того, щоб при випіканні не утворювався бугорок. Саджаю на середній рівень, включаю режим верх-низ та випікаю в середньому 30-35 хвилин. Але в кожного все індивідуально, тому обов'язково готовність перевіряйте на суху зубочистку. Ось такий красень виходить, даю йому постояти в формі 10 хвилин, після чого вже підрізаю края та знімаю форму.
You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Пергамент обов'язково необхідно зняти для того, щоб бісквіт не запарювався, і після чого перекласти його догори дном на решітку. Він має повністю вистигнути, після чого його дуже легко нарізати. Необхідно зробити невеличкі надрізи ножем по краях, візуально поділити на три частини і за допомогою навіть капронової нитки дуже легко його розрізати. Він дуже ніжний, і якщо він дуже добре вистиг, він дуже легко нарізається.
Тільки подивіться, наскільки він виходить ніжним. Все, розрізаний також, залишаю ще трішечки вистигати. Тим часом приготую крем. Для нього мені знадобиться маскарпоне 375 грамів з смаком карамелі я взяла, можна взяти звичайний, якщо вам такий присмак не подобається. І обов'язково поєдную з вершками. Вершки в мене 18%, обов'язково мають бути дуже добре охолоджені, вони достатньо густі, тому я більш високої жирності не брала, але також можна брати жирніші. Додаю 160-170 десь приблизно грамів цукру, але все коригуйте за своїм смаком. Додаю ось такий миндальний ароматизатор. Можна, звісно, додати ваніль. Крем збиваю на великих обертах. Обов'язково слідкуйте за консистенцією крема, щоб він не почав відсікатися, тому що він після того, як ви його переб'єте, почне розтікатися і знов стане рідким. Завжди додаю невеличку дрібку солі для того, щоб смак крему став більш яскравішим. Ви не відчуєте солі, але сам смак дійсно стає більш смачним. І після того, як більш чіткі візерунки з'являються на кремі, ось такий він виходить, дуже ніжний, хочу ще додати трішки чорного шоколаду. Плитку шоколаду ділю на дві половини, одна половина піде на декор, інша в крем. І тепер нарізаю дуже дрібну крихту, після чого додам до крему.
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Так само за бажанням можна додати і білий шоколад. Тобто тут вже фантазуйте все, кому що смакує. Ну і також я дуже хочу свій бісквіт, щоб він ще був ніжніший, просочити. Тому я беру десь в середньому 130 мл води, додаю кокосовий сироп, він дуже солодкий, тому достатньо одної ложки, і тепер просочую бісквіт. Після чого наношу слой крему, зверху знову бісквіт, знову просочити і так до самого верху.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Залишаю частину крему для того, щоб закрити трішки бока і затягнути верх. Самий-самий верх торту я буду декорувати звичайним білим шоколадом, який я натру на крупній терці. Готую шоколад для декору. Іншу половину чорного шоколаду я змішую з рафінованою олією, розтоплюю, ретельно все перемішую. Тоненькою ниткою я трішки задекорую верх торту і зроблю стікання по боках. Ось, в принципі, і все. Дуже все просто, тортик виходить оригінальним, дійсно дуже смачним.
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Верх торту зовсім трішки декорую ще кокосовою стружкою. Відправляю в холодильник на пару годин і нарізаємо та насолоджуємося. Дійсно виходить неймовірно смачно. Тому готуйте та смакуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!